Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на двадцять восьме липня. Розпочалася п'ятсот двадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав три ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань і пошкоджень зазнала портова інфраструктура на півдні України та житлові будинки. Верховна Рада продовжила воєнний стан до шістнадцятого листопада. Також в кінці жовтня парламентських виборів в Україні не буде. Рада продовжить працювати в закритому режимі. Більшість прийняла відповідну постанову, тобто без прямих трансляцій, без журналістів. Все максимально так, щоб люди не побачили, що нардепи роблять в Раді. Парламент підтримав відставку з посади міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка, який керував Мінкультом з червня дві тисячі двадцятого понад три роки. Немалий строк як для цієї посади. Весь цей період супроводжувався скандалами та сварками у культурному середовищі. Зокрема, тридцять три мільйони передбачали на серіал, в якому легко прочитувалась історія про одіозного бізнесмена з Кіровоградщини Олександра Поворознюка. Журналісти робили розслідування щодо його кримінального минулого та свавільних силових методів роботи з селянами. Найчастіше у час війни з боку культурних діячів було чути закиди міністру, що той не організував необхідну евакуацію музеїв та цінностей з тих регіонів, які найбільше постраждали від війни чи потрапили в окупацію. Там експонати або були знищені, або їх вивезли росіяни. Мова про Херсон, Маріуполь та інші міста. У державному бюджеті України передбачено шістдесят чотири мільярди на ремонт та будівництво доріг і лише сім мільярдів на відновлення житла. Пріоритетом влади залишаються незрозумілі витрати. Натомість сотні тисяч українців вимушені покинути свої домівки і не менша їх кількість вже не має куди повертатися через тотальну руйнацію свого житла через ворожі обстріли. Дуже прикро, що єдині, на кого можна розраховувати, це не держава, а саме українці, Збройні сили України та наші західні партнери. сорокавосьмирічного Юрія Арістова, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, нардепа партії «Слуга народу», у середині липня помітили у п'ятизірковому готелі «Волдорф Асторія Мальдівс», що знаходиться на приватному острові Ітхафуші, Мальдіви. Про це журналістам стало відомо з власних джерел. Прайс за одну ніч в цьому готелі варіюється від ста тисяч до понад одного мільйона. За такі величезні гроші пропонують віллу на пляжі приватного острова Ітхафуші з басейном та краєвидом на океан. Вчора Верховна Рада припинила повноваження одіозного Депутата «Слуги народу» Арістова. Уряд Польщі повідомляє, що українці продовжують масово реєструвати підприємства в Польщі, щомісячно відкриваючи близько двох тисяч нових бізнесів, оскільки в Україні для них найбільшою загрозою стала не війна, а неадекватні умови, які вижимають з підприємців всі соки. Реформа імені Гетманцева в дії. Нагадаємо, в Україні з першого липня поновили податкові перевірки, не дивлячись на те, підприємці допомагають армії на різних рівнях. Багато компаній надають фінансову допомогу для закупівлі військової техніки, амуніції та іншого обладнання для військових. Інші підтримують власних працівників, надають гуманітарну допомогу переселенцям, забезпечують ліками та медичним обладнанням лікарні. Повернуться штрафи, які існували до війни. У Львові пропала гуманітарка з С Ш А на майже тридцять чотири мільйони гривень. За даними журналістів, сліди ведуть до Львівської обласної військової адміністрації. Цілий контейнер, де були майже десять тисяч аптечок для військових, потрапили не до партнерів-благодійників, а на один зі складів Львівської обласної військової адміністрації, де американцям не змогли пояснити, як вони перехопили вантаж. Більше того, адміністрація почала роздавати допомогу, але вже без аптечок. Журналісти з'ясували, що востаннє аптечки бачили на складі, втім, коли туди прийшли репортери, складу там вже не було. Депутати Верховної Ради підтримали у першому читанні поновлення є-декларування, але треба буде дивитися на всі правки та на те, що вони приймуть у другому, якщо приймуть. Тому що поки це красива обкладинка, але з невідомим наповненням. Як приклад, закон про ЗМІ та закон про олігархів, коли за красивою назвою ховається вщент інше. Головне нововведення є декларації потрібно буде подавати не лише за цей рік, а й за решту попередніх, починаючи з дві тисячі двадцять першого року. Нагадаємо, електронне декларування – один з важливих кроків антикорупційної реформи України після Революції Гідності. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року обов'язкове подання декларацій було призупинене. Російська шаблістка Ганна Смирнова майже годину чекала на рукостискання від українки Ольги Харлан на чемпіонаті світу з фехтування в Мілані. Смирнова, яка виступала під нейтральним прапором, програла Харлан з рахунком п'ятнадцять сім і наприкінці поєдинку підійшла потиснути руку суперниці. Без цього за регламентом поєдинок може вважатися незавершеним. Організатори навіть принесли їй стілець. У результаті Смирнова пішла з майданчика, не дочекавшись рукостискання. Марка «Русский военный корабль «Иди» здобула вищу нагороду міжнародної філателістичної премії «Азіаго». Наші лікарі найкращі. Вчора під час робочої поїздки до Одещини президент України за значний особистий внесок у розвиток вітчизняної системи охорони здоров'я, надання кваліфікованої медичної допомоги і рятування життя людей в умовах воєнного стану присвоїв почесне звання «Заслужений лікар України» та вручив відзнаку Миколі Трохимовичу Безпалому, завідувачеві відділення інтенсивної терапії Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні.
Вітаємо лікаря з почесною нагородою, про яку розповімо докладніше в одному із наступних сюжетів. Останнім часом багато хто говорить про наступ. Наступ – це можливість звільнити окуповані території України. Але ми платимо велику ціну за це. Є єдина сила, яка захистила Україну, повертає території, знищує окупантів та наближає перемогу. І це Збройні сили України на чолі з головнокомандуючим Залужним. Це були основні новини станом на двадцять восьме липня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.